У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще 6 героїв. Запорізька АЕС знову на межі блекауту через російські обстріли. На Росії в'язні захопили колонію і вбили кількох працівників установи. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 24 серпня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні з окупантами загинув лучанин Сергій Токарчук, 1986 року народження. Захисник був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира мотопіхотного відділення. Молодший сержант Сергій Токарчук загинув 19 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Залізне Донецької області. Окрім того, 21 серпня в районі населеного пункту Торецьк Донецької області загинув 33-річний захисник з Волині Гліб Диський. Про це повідомляє Рівненська громада. Захисник 1991 року народження, житель села Борове, поліг, отримавши смертельні поранення під час стрілецького бою з противником. Про час прибуття тіла загиблого героя до рідної домівки та чин поховання повідомлять додатково. Також у лікарні в Києві помер важко поранений у Харківській області 26-річний військовослужбовець Андрій Носкович із села Михлин Луцького району. Про це повідомили на сайті Городищенської громади. Герой боровся за свою батьківщину, але 8 серпня 2024 року отримав важке поранення при виконанні бойового завдання на Харківщині. А 19 серпня 2024 року серце хороброго захисника зупинилося в медичному закладі міста Києва. У громаді оголошена триденна жалоба. Окрім того, громада втратила ще одного захисника нашої батьківщини – бійця Городнього Максима, 1995 року народження, жителя селища Сенкевичівка. Загинув герой 22 серпня 2024 року в результаті здійснення противником артобстрілу по позиціях підрозділу поблизу Вугледара Волноваського району Донецької області. У Харківській області загинув 35-річний прикордонник, молодший сержант Олександр Мартинюк з Луцька, 1989 року народження. Він був призваний на військову службу до складу прикордонного загону Держприкордонслужби. Молодший сержант загинув 20 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі села Вовчанські хутори Харківської області.
А також, виконуючи бойове завдання у Бахмутському районі, загинув житель села Скобелка, стрілець-санітар Олександр Макітра. Герой до останнього виконував свій обов'язок, проте його життя трагічно обірвалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Синьо-жовті кольори, що символізують мужність та перемогу. 23 серпня уся Україна відзначає День державного прапора. Цього дня у Луцьку біля приміщення обласної військової адміністрації підняли найбільший стяг усієї Волинської області. Також під час урочистостей вшанували пам'ять борців за волю та незалежність України та поклали квіти до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Серйозна аварія трапилася на трасі Ковель-Ягодин за участі аж трьох вантажівок. Про це повідомляє Головне управління ДСНС у Волинській області. Аварія трапилася 22 серпня. До місця виклику оперативно прибули рятувальники та деблокували з однієї з понівечених вантажівок постраждалого чоловіка, якого надалі передали медикам. Всі обставини та причини аварії з'ясовують правоохоронці. Попередньо відомо, що перша вантажівка загальмувала, а третя врізалася у фуру, яка була попереду. У результаті виникла ланцюгова реакція. Ще одне ДТП трапилося і в Луцькому районі. Зіткнулися мотоцикл та легковик. Як повідомили у поліції Волині, автопригода трапилася 22 серпня у Рожищі. 45-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Пежот», зіткнувся з мотоциклом під керуванням 25-річного рожищанина. Мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. Конфлікт, який закінчився смертю. На Волині суд визнав 45-річного жителя села Смоляри Світязькі Ковельського району винним у заподіянні знайомому тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили його смерть. Про це повідомили у прокуратурі. Так доведено, що вранці 31 грудня 2023 року нетверезий чоловік у своєму будинку в ході конфлікту побив 54-річного потерпілого. І той згодом помер від заподіяних травм. Згідно з вироком суду, 7 років волинянин проведе за ґратами.
На Волині двоє працівників Держпродспоживслужби вибивали хабарі у людей. Зокрема, як повідомляє ДБР, нині завершено досудове розслідування щодо керівника одного з управлінь Держпродспоживслужби у Волинській області та його спільника, головного спеціаліста служби. Обвинувальні акти уже направлено до суду. Повідомляю, що керівник управління вимагав хабарі від працівників місцевих лабораторій на ринках Волині. Зокрема, лише з однієї лабораторії у місті Ковель керівник управління за роботу без перевірок просив щомісячну плату у сумі $400. Гроші мав передавати його підлеглий. Під час передачі чергового траншу у сумі $1200 його затримали працівники ДБР спільно з Нацполіцією та СБУ. Обох фігурантів обвинувачують у зловживанні впливом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років із конфіскацією майна. І переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. У ніч на 23 серпня російські війська вдарили керованою авіабомбою по Харківщині. Зокрема, під ударом було село Богуславка Борівської громади Ізюмського району. Рятувальники дістали з-під завалів тіла 61-річного чоловіка та його 59-річної дружини. Також постраждала 78-річна жінка. Загалом у ніч на 23 серпня росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», КН-23 та 16 ударними БПЛА «Шахед». Балістичні ракети випустили з Воронезької області РФ, а дрони з Єйська та Курська. Сили оборони збили 14 дронів. Також день 23 серпня російські війська завдали удару по Куп'янську-Вузловому на Харківщині. Дві людини загинули, ще дві постраждали. Окрім того, стало відомо, що рятувальники дістали тіло жінки з-під завалів сільської ради в Козачій Лопані на Харківщині, яку росіяни атакували 21 серпня. Запорізька АЕС знову на межі блекауту через російські обстріли. Про це повідомив «Енергоатом». Зазначають, що війська РФ обстрілами пошкодили лінію електропередач, через яку окупована Запорізька АЕС отримувала живлення від української енергосистеми. Наразі ЗАЕС з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією – Дніпровська. Відключення зовнішньої повітряної лінії Запорізька ТЕС «Феросплавна» сталося 22 серпня через російські обстріли. Якщо пошкодять і лінію Дніпровська, на ЗАЕС буде загроза аварійної ситуації через втрату зовнішнього живлення у помп, що охолоджують активні зони реакторів і басейни витримки палива ЗАЕС.
В Ужгороді в день 23 серпня затримали 6 чоловіків у військовій формі. Цю інформацію Суспільному підтвердив речник патрульної поліції в Закарпатській області Ернест Завадський. Речник патрульної поліції додав, що до них надійшло повідомлення про вчинення неправомірних дій людьми у військовій формі. Як повідомив журналіст Віталій Глагола, чоловіки, одягнувшись у військову форму, нібито вирішили заробити грошей під виглядом боротьби зі злочинністю. Зокрема, як каже журналіст, вони у балаклавах та зі зброєю приїхали на офіс, у якому, за їх інформацією, нібито працює шахрайський кол-центр, а згодом почали вимагати гроші. Врешті їх затримали правоохоронці. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув до України. Це перший офіційний візит індійського прем'єр-міністра до України за часи незалежності нашої держави. Індійський політик прибув до Києва уранці 23 серпня. Він зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським. Як повідомив глава держави, було підписано аж 4 угоди між Україною та Індією у медичній сфері, співпраця в аграрній сфері, гуманітарні відносини та культура. Підготовлена і спільна заява за підсумками візиту щодо розбудови стратегічного партнерства, торгівлі між Україною та Індією і продовження військово-технічної співпраці. Індія підтримує наш державний суверенітет і територіальну цілісність. І це важливо, бо всі у світі мають однаково поважати статут ООН, підкреслив Володимир Зеленський. На Одещині ліквідували масштабну схему ухилення від мобілізації, яку організували посадовці міграційної служби. За гроші вони дистанційно оформлювали документи військовозобов'язаним, що дозволило їм уникнути оновлення даних у ТЦК та СП та не повертатися в Україну. Підозрювані оформляли чоловікам паспорти громадян України для виїзду за кордон без їх особистої участі. Під час виготовлення документів вони знімали власні відбитки пальців, а фото робили із дистанційно надісланої світлини. Готові паспорти передавали замовникам через посередників. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Повідомляється, що усі документи, видані з порушенням закону, будуть скасовані відповідно до процедури. 48-річному киянину повідомили про підозру у зґвалтуванні 22-річної падчерки, яка з дитинства має психічні розлади. Про це повідомили в Київській міській прокуратурі. Відомо, що жінка навіть народила дитину влітку цього року. Експертиза показала, що батьком є співмешканець матері дівчини, який живе з родиною з 2019 року. Відомо, що матір дівчини дізналася про вагітність доньки лише після прийому у лікаря-гінеколога, коли дівчина була вже на 6-му місяці вагітності.
У прокуратурі зазначили, що у дівчини є проблеми з мовленням. Вона не адаптована до самостійного життя і не здатна усвідомлювати наслідків своїх вчинків та керувати ними. Тож вона не змогла пояснити, що з нею трапилося і хто батько дитини. Після народження дитини родина дівчини відмовилася від немовляти. Чоловіка заарештували, йому загрожує до 10 років ув'язнення. І до новин світу. У РФ заявили про повторний удар по нафтобазі у Пролетарську в Ростовській області РФ, на якій уже майже тиждень не можуть загасити пожежу після попередньої атаки Сил оборони. Про повторний обстріл повідомляють російські телеграм-канали. Повідомляється, що об'єкт буцімто обстріляли за допомогою дронів. Нафтобазу атакували близько 5-ї ранку. Унаслідок нібито повторного удару ніхто не постраждав. І в атаці традиційно звинувачують Україну. На Росії у Волгоградській області в Суровікіно в'язні захопили колонію, вбивши кількох працівників установи. Ще частину захопили у заручники. Серед них був нібито і начальник колонії. Про це повідомляють російські телеграм-канали та ЗМІ. Попередньо відомо, що вбито щонайменше 3 працівників установи. Ще багато постраждали. Зазначають, що після цього в'язні нібито вимагали дати їм 2 мільйони доларів і вертоліт. Вже згодом на новому відео один із нападників продемонстрував, ймовірно, жилет із саморобним вибуховим пристроєм. Через деякий час російські силовики пішли на штурм колонії. Російські ЗМІ повідомляють, що в'язнів було ліквідовано, а тих, кого вони взяли в заручники, звільнили. У 7 країнах проводять перші у світі випробування ліків проти раку легень. Про це пише Бабель із посиланням на The Guardian. Вакцину, виготовлену компанією BioNTech, вперше випробовують в 34 дослідницьких центрах у 7 країнах – Великій Британії, США, Німеччині, Угорщині, Польщі, Іспанії та Туреччині. До випробування долучилися 130 пацієнтів – від тих, хто на ранній стадії, і до тих, у кого рецидив раку. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.